Окамтію чайне випросимо до програми Китай в Фокусі. Я Майер. убивство Чарлі Кірка викликало тривогу щодо свободи слова в Америці. Активіст критикував комуністичну ідеологію. Компартія Китаю головний ворог Америки. Крапка мене більше турбує терор Сідінпіна, а не Володимира Путіна. Водночас сімо громадян Китаю засудили у південній Африці. Їх визнали винними у торгівлі десятками африканців та експлуатації їх на фабриці. США реагують на приголомшливу новину про вбивство Чарлі Кіркам. І він був засновником та президентом організації Тамін Point USA та видатним представником консервативних поглядів серед американської молоді. Так він просував традиційні американські цінності, особливо у студентських кампусах, і приділяв особливу увагу громадянській активності та свободі слова. Багато хто вважає, що вбивство Кірка це зазіхання на ширші принципи, які він обстоював, зокрема на Конституції конституційні права останніми роками Чарлі Кірк часто попереджав про зростання впливу компартії Китаю, яку він вважав головною загрозою американському суспільству. Люди, з якими він спілкувався, часто розповідали, що прогресивізм та культура скасування у США схожі на те, що вони пережили в себе на батьківщині за соціалізму. Торік у вересні Чарлі Кірк узяв інтерв'ю у «Сі Вань Фліт, яка втекла з Китаю. Чайна сошілізм Соціалізм уже тут і він проникає дедалі глибше. Комуністи вже захопили владу. Я просто не можу в це повірити. 36 чи 37 років тому. Поїхавши з Китаю, я думала, що втекла від комунізму. Я думала, що здобула свободу назавжди Як же я помилялася? Гайні Айто Аймбрейсфридом Кірк виділив три ключові особливості китайської комуністичної революції. Він сказав, що її лідери обіцяли, що все буде безплатно. Відбирали зброю і не допускали інакомислення. Він також написав, що комунізм буквально стукає у двері Америки. Ми не маємо дозволити йому увійти. Прикладом зростання впливу соціалістів в Америці, став кандидат у мери нью йорка Зогран Мамдані. він підтримує безплатний громадянський транспорт, безплатний догляд. За дітьми та муніципальні продуктові магазини на думку комуністів, соціалізм це перший етап на шляху до комунізму. Чарлі Кірк наголошував, що Компартія Китай намагається впливати на американських політиків у своїй публікації на сайті Ексу у 2024 році. Він згадав кандидата у віце-президенти від демократичної партії Тіма Волза та конгресмена Еріка Суолуела. Він написав цитата, що відбувається з демократами з Тімом Волзом і Ерік. Ум um, Соолеолом вони мають таємні любовні зв'язки з жінками, які працюють на компартію Китаю. Ерік Солуел мав стосунки з Крістін Фан, підозрюваною у шпигунстві на користь Китаю, також відомо як Фан Фан підтримувала відносини з каліфорнійськими політиками, зокрема з Соолуэлом, якого китайський уряд вважав перспективним у політичному плані. Повідомляють, що тім Волс у 1989 році мав роман з Дженною Ван до. Очкою високопоставленого комуністичного чиновника також Вулс викладав у Китаї. В Іншій своїй публікації Кірк зазначив, що суддя Енджел Келлі брала участь у програмі обміну кадрами з комуністичним Китаєм. Сьогодні дешеві китайські товари можна побачити усюди, але яку ціну платять за це? Чарлі Кірк процитував держсекретаря США Марко Рубіо, попередивши, що Китай контролює ключові аспекти життя американців усе від ліків, що знижують тиск до фільмів, які ми дивимося, ми залежимо від Китаю у всьому. Китай домінує у критично важливих постачаннях для гірничодобувної промисловості по всьому світу. Ця залежність виявилася особливо гостро, коли Китай обмежив постачання США критичних важливих рідкісноземельних металів під час пандемії COVID-19 Пекін накопичував медичні маски, відмовляючись їх продавати. Кірк також поділився коментарем міністра фінансів США, який сказав, що Трамп викрив справжню суть Китаю. можна навіть сказати, що він поставив Китай у невигідне становище. Китай проявив себе як недобросовісний партнер. Чарлі Кірк був союзником Трампа. Відіграв ключову роль у його перемозі на виборах 2024 року. І він поділяв його політичні погляди особливо на одну з найсерйозніших загроз постачання з Китаю до Америки смертоносного фентанілу. Ми втратили мільйони людей через фентаніл. Його постачають переважно з Китаю через Мексику та Канаду. Компартія партія Китаю Китай вважає Америку ворогом номер один. Завдяки ініціативі один пояс один шлях Пекін розширює свій вплив на сусідів США. Наприклад, на Панаму Панамський канал довгий час був під контролем гнуконської компанії, яка перебуває під впливом КПК. Кірк процедував міністра оборони США, який попереджав американців про зростання загрози. Я хочу бути гранично чітким. Китай не будував цей канал. Китай не повинен експлуатувати його, і китай не використовуватиме його як зброю. Ми звільнимо панамський канал з під впливу Китаю. Тіґедер виволтейкбек року. Чарлі Кірк заявив телеканалу NTD, що Комуністичний Китай, Ворог Америки, номер один. Компартія партія Китаю, головний ворог Америки. Крапка мене більше турбує терор Сідіньпіна, а не Володимира Путіна. цього року він написав на сайті ЕКС, що адміністрація Трампа очолює світову боротьбу з комуністичним Китаєм. І він написав цитата: Світ чекав, що Америка очолить боротьбу з Китаєм. І він був готовий і хоче об'єднатися проти КПК. Президент Трамп нарешті показав лідерство на світовій арені. Кожен його крок був лише підготовкою до того, щоб зосеред. Дитися на Китаї білдафокес суд засудив сімох громадян Китаю до тюремного ув'язнення. Їх визнали винними у торгівлі десятками африканців та примушувані їх до роботи на фабриці. Розповість Девід Лем. суд у Йоганнесбурзі Пар засудив сімох громадян Китаю до 20 років ув'язнення. Засуджено до 20 років ув'язнення. Їх визнали винними в торгівлі 91 людиною з Малаві та примушуванню їх до рабської праці на фабриці бавовняних тканин у парк. Звинувачення висунули в лютому за злочини скоєні з 2017 по 2019 рік. Поліція провела обшук на фабриці і заарештувала обвинувачених у листопаді 2019 року. Влада заявила, що малавійських жертв утримували в нелюдських умовах під контролем озброєної охорони. Фабрика була обгороджена високою стіною з колючим дротом. Я хочу, щоб наші люди знали, ми ставимося до цієї проблеми дуже серйозно. Уряд щодня намагається викорінити усі ці проблеми. прокурори заявили, що жертви змушені були працювати по 11 годин на добу, 7 днів на тиждень, без засобів індивідуального захисту. Міністерство праці пар підтримало вирок та закликало до більш тісної співпраці між державними органами, щоб покласти край торгівлі людьми.